План розвитку області на 5 років складено. Його назва «Єврокарпатська ініціатива», яку Прикарпаття реалізовуватиме спільно з Євросоюзом. Про це повідомив голова ОДА Олег Гончарук після повернення з Києва, де окреслив першочергові кроки в реалізації проекту і отримав повну підтримку зі сторони президента, прем'єра та Верховної Ради. Кошторис проекту – 50 мільйонів євро, але після виконання певних завдань.
Клімат, так як вони називають, інвестиційний. Треба необхідно провести інвентаризацію всіх підприємств, які є на території області. На жаль, факт, у нас такого нема. Я вам скажу так, якщо ми на протязі 3 місяців не зрушимося з мертвої точки, ця єврокарпатська ініціатива стане 6 кроків до покращення, 7 кроків, як всі інші проекти.
Окрім цього, область має розробити стратегію розвитку за європейськими стандартами, створити власний бренд, провести інвестиційні та бізнес-форуми, просвітницькі акції задля результативного використання коштів, лобіювати нормативно-правові акти на законодавчому рівні. Лише тоді почнеться реалізація проекту, який передбачає розбудову дорожньої інфраструктури, туристичної, аграрної, деревообробної сфер, впровадження інвестиційних проектів з виробництва калійних добрив, відкриття бітумного заводу. Але найголовнішим, каже Олег Гончарук, є перетворення області на прикордонну. Роками йшла мова про створення переходу з Румунією. І це вигідний проект, оскільки такі території отримують для розвитку сотні мільйонів євро.
Президентом дано вказівку Міністерству закордонних справ, нашому міністру пану Клімкіну. Зараз готується робоча поїздка і зустріч з президентом Румунії. І є дуже велика надія, що міжурядова угода все-таки буде підписана в цьому році. А причому ми повинні всі прекрасно розуміти, що зробити такий перехід і отримати результат, це за півроку такі речі не робляться. Але за рік це дуже реально.
Відповідаючи на запитання журналістів, Олег Гончарук не оминув і проблем сьогодення, а саме ажіотажу, який виник минулого тижня серед населення. Каже, у зростанні цін на продукти першої необхідності винна і обласна державна адміністрація.
Я перед жителями зараз говорю в камери недолугість, помилки, які ми найближчим часом виправимо, що стосовно продуктів першої необхідності. Продукти в області є в достатній кількості. Неправильно, нераціонально і саме основне невчасно були проведені дії.
Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».